Слухайте, є тачки, які вже трохи застарілі, і в них головний пристрій, наприклад, ту саму магнітолу, не так зручно переробляти, та іноді немає можливості чи грошей. Але відтворювати, наприклад, зі смартфона через Bluetooth музичку хочеться, чи спілкуватись через Bluetooth хочеться, так, з вільними руками. І от саме FM-трансмітери, це від baseus чи baseus, ось такий дуже відомий пристрій, ми сьогодні розглядаємо. Що він себе уявляє? Він просто вставляється у прикурювач і просто на FM-діапазоні транслює те, що отримує через Bluetooth від вашого смартфону. Дуже прикольний, тому що дуже цікавий дизайн, підтримує картки пам'яті та підтримує флешку і відтворює музику MP3, WAV, флаки і обіцяє дуже класну якість звуку. Сьогодні будемо тестувати. Зараз підемо, подивимось, скільки він коштує, де можна купити. Звісно, підписуємось, натискаємо дзвоник. І опису під цим відео посилання. Тож, поїхали, після цього повернемось і розпакуємо і перевіримо. А ціна то яка цікава, 9,63, це в баксах. FM-трансмітер з Bluetooth 5.0. Baseus чи baseus, звісно, дуже відомий виробник. Давайте так. Ну, вони обіцяють lossless sound quality, тобто без втрат передачу якості музики. Ну, не трохи вірю, хоча він може читати флаки, до речі. Також в нас ось аудіодекодінг, WMA, APE, MP3, FLAC і WAV без втрат. <laughs> Вони навіть зробили графік тотальної гармонічної дисторції, але, ну, вибачте, ну, це ж залежить не тільки від цього трансмітеру, це залежить від аудіосистеми, яка буде приймати цей сигнал. Ну, таке собі. Щось вони, маркетологи, перестаралися. До речі, він ще показує заряд автівки. Також у нас є AUX вхід і двойний порт для зарядки, але, ну, тут не швидка зарядка, відразу кажу. Один порт в нас 5 вольт 1 ампер, другий порт 5 вольт 2,4 ампера, і навіть підтримка TF-карток є, і AUX можна під'єднувати AUX. А тепер Ambient Light, Ice Blue Soft Light. Коротше, якось так, знаєте, щось вони замудрили, дуже, дуже цікаво. А тепер далі. Ну, більш тут нам цікавого нічого немає, окрім того, що в нього є безліч якихось безліч захисту, тобто від овервольтажу, оверамперажу, від високої температури, від короткого замикання, від навіть втрати енергії, тобто від утічок. Прикольно. Прикольно. Давайте так, ми зараз його будемо вже під'єднувати. Посилання опису під цим відео, а ми з вами Підписуємось та натискаємо дзвоник. Пішли тестувати. Ну, все було просто, якби ми не любили, скажімо так, виклики. І я обрав навмисно автівку для тестування, де в нас не ось тут розташований прикурювач, а він тут ось, ніде тут не розташований таким чином.
І навіть не тут.
Я ось, будь ласка, це Mazda 3. Ми вмикаємо. Саме тут він розташований. 13,6 він відразу показує нам вольтаж системи. Це нормально. Давайте, щось під'єдналось, так? В нас виставлено, я виставив вже 88,5. І на нашій приборці, дивіться, я обрав 88,5. Що потрібно враховувати? Що при під'єднанні через Bluetooth ця штукенція має лише SBC в нас кодек, AAC немає, тобто увімкнути якийсь HD-кодек в нас немає можливості, це прикро. І там заява про те, що він підтримує там lossless quality, там як вони написали, це не є правдою. Тобто тут буде звичайна якість, яка передається як через FM-радіо, але якісна. Він спокійнесенько підхватив радіоприймач, підхватив нормально цю штукенцію, все нормально. Давайте відтворювати музику. Давайте вмикаємо, робимо гучніше. От, до речі, досить якісно, дійсно. Скільки б ми не слухали, ми каталися на цій автівці, слухали. До речі, ми могли обрати будь-яку автівку, але обирали ось таку, щоб були реальні умови, користування. Давай увімкнемо якусь другу музичку. Давай. Досить якісно. До речі, ми можемо регулювати гучність і тут. І воно, бачите, воно регулює відразу на смартфоні через Bluetooth. Тобто, таким чином, це до речі, ліпше, чим робити гучніше на самій автівці, бо будуть трохи перешкоди такі ефіру. Це FM все-таки. Тепер в нас тест ще залишився. Мені не цікаво, як воно заряджає звичайною 5 вольт, 1 ампер чи 2,4, чи як грає з флешки. Мені це не цікаво. Мене цікавить саме Bluetooth трансмітер. Давайте подзвонимо комусь і спробуємо порозмовляти.
Нещодавно.
Так. Зараз лисичка у її подружки спитає, як там справи і чи нормально вона нас чує.
Привіт, ти мене чуєш?
Да.
А як якість?
Ну, норм, только тиховато.
Зрозуміла, дякую.
Ну, те, що і треба було довести. Давай, знімай мене, ми зробимо тихо, я його виткну. Те, що і треба було довести, я вам поясню. Справа у тому, що з такими трансмітерами не існує якихось див. Дива існують тільки лише у казочках, а тут в нас що є? Трансмітер FM через Bluetooth працює. На SBC, але працює. Стерео відразу відповідаю, це прям чутно, як стереоефекти відпрацьовують.
По якості нормальна штукенція, можу рекомендувати, але розраховувати на якісну розмову через неї я не можу. Я не можу вам рекомендувати її для розмови бути як у бочці, і це факт. Це факт. Як відтворювати музику на старих магнітолах, ну це не стара магнітола, ну не показую. На старих магнітолах, на якихось несумісних пристроях, де головний пристрій замінити просто немає можливості, чи немає грошей, чи немає сенсу, вона підходить і я її можу рекомендувати. Дешевий пристрій, який робить багато справ по розширенню мультимедійності вашої автівки. У цілому мої рекомендації я. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.